Сьогодні я хочу розглянути питання щодо того, скільки ж нам їсти. Значить так, це буде стосуватися двох напрямків. Перше, скільки ми їмо кількість самої їжі за одну порцію, і другий момент, скільки разів у день ми їмо цю ж нашу порцію. Перше, хочу невеликий вступ зробити. Нагадаю, що я проти того, щоб рахувати калорії і відважувати їжу по грамах. По-перше, це дуже складно, не в кожного це є можливість. Тобто, ці моменти бувають, але все ж таки, частіше всього ми зайняті, в нас нема часу проводити різні підрахунки по грамах, поважити цю їжу, вносити в таблиці для підрахунку кілокалорій і тому подібне. Це все складно, це все час. І чи зможемо ми це робити довгий період? Короткочасні якісь терміни? Так, це можливо згрупуватися і робити це. Але ми ж не можемо все життя своє рахувати ці калорії, по таблицях і по вагах жити. І крім того, я коли проходила різні курси навчальні, вебінари, лекції і тому подібне, то скрізь говорилося про те, що частіше всього після цих строгих дієт люди зриваються і більшість броса взагалі все це і не повертається більше до цього, і повніє, далі повніє. А деякі зриви просто бувають, потім знову вертаються, потім знову зриви, і вони як на качелях, на каруселах, то поправились, то похуділи, і тіло як гармошка, туди-сюди, сюди-туди. Це все не потрібно робити і навряд чи від цього будуть якісь гарні, стабільні результати. Також хочу сказати, що я проходила рік тому, я проходила, марафони, так можна сказати, я працювала із фітнес-тренером, яка супроводжувала, получається, вона проводила тренування наші онлайн, постійно були 3 рази на тиждень онлайн-тренування, і плюс вона по їжі також давала рекомендації. То вона досягла суперкласних результатів, хто був, можливо, в моїх попередніх аккаунтах, в Інстаграмі, наприклад, то я показувала, коли я проходила у неї заняття ці, то я показувала результати і свій результат, то вона також підтверджує те, що в неї вже також багаторічний досвід іменно в сфері схуднення, то вона підтверджує те, що підрахунок калорій – це досить складний тип харчування і не є стабільним, не дає стабільних результатів.
Тому я зараз продублюю те, що от мене навчили і раніше на школах здоров'я, і саме з цим тренером, з яким я працювала, мені дуже сподобалися результати тих дівчат, які там були в неї. В нас група була вже більше 100 чоловік тоді. От, всі досягали досить гарних результатів. І зараз, після того вже марафону, я так само харчуюся, мені дуже подобається цей вид харчування. І значить, так, скільки разів у день? Давайте обговоримо. Перше, ми їмо 3 рази в день. Це головні наші прийоми їжі. Сніданок, обід і вечеря. Допускається за день один перекус. Бажано, щоб він був між сніданком і обідом. Протягом дня в нас немає такого, що ми з'їли кусочок чогось. У нас перекус, там яблучко, воно ж корисне, я перекус зроблю, я поп'ю там якийсь напій, я десь щось гризну, ложечку попробую, тому інше. Такого нема. КУСОЧНІЧЕСТВОМ ми не займаємося. Це пов'язано в першу чергу з гормоном інсуліном. Справа в тому, що коли ми їмо будь-який прийом їжі, маленький, великий, середній, корисний, в нас піднімається інсулін. Інсулін – це гормон, який відповідає за відкладення жиру в нашому тілі. До тих пір, поки в нас буде високий інсулін, нам дуже складно буде скидати зайву вагу. Це раз. По-друге, коли ми от щось з'їли, виробився інсулін, і він тримається в нашому тілі до 3 годин. І потім тільки починає падати. І от уявіть, якщо ми там кожні 2 години будемо в себе щось закидати. Рівень інсуліну постійно тримається високий. У нас постійно організм працює на те, щоб відкладати жир. Нам це не потрібно. Тому їмо, снідаємо, обідаємо і вечеряємо. В проміжках ми п'ємо воду. Все, ми нічого не перекусимо. Якщо ви не витримуєте трьохразового харчування, то допускається один перекус. Бажано, щоб він був між сніданком і обідом. Думаю, що це зрозуміло. Коли я буду розповідати про гормони, ми ще до цього вернемося, і я більш детально розповім. Далі, скільки ми їмо? Я ось показую вам тарілки. Інколи також от бувають випадки, коли людина говорить, я їм правильну їжу. Усе так, як ти сказала, складні вуглеводи, білок, овочі, усе правильно. Але чомусь вага не сходить. Дивіться, тарілки різні. І можна їсти з такої тарілки, а можна з такої тарілки.
Для того, щоб обрати, з якої тарілки їсти, ми беремо свою долоню, кладемо на тарілку. Тарілка повинна бути розміром, як наша долоня. Оце наша тарілка, яка підходить нам для того, щоб їсти. Це як будуть наші ваги. От для того, щоб не користуватись щоразу вагами, ми будемо користуватися тарілкою, яка підійде нам по розміру. Ось отакенні здоровенні тарілки нам не підходять. Далі, що ми робимо? Я навіть маркером намалюю. Ми візуально тарілку ділимо отаким чином на три частини. Одна частина – це овочі. Пів тарілки – це овочі. Інша частинка, четвертинка – це білкова їжа. Це м'ясо, риба, яйця, морепродукти. І ще частинка – це складні вуглеводи. Це або крупи, потім ми все говоримо, що їсти. Зараз не йде мова про те, що ми їмо. Зараз йде, скільки ми їмо. Тобто, от, які ви зараз овочі їсте, ті насипали сюди. Який ви зараз білок їсте, сюди поклали. Який ви зараз складний вуглевод їсте, сюди поклали. Чи це буде шматочок цільнозернового там якогось корисного хліба, чи хлібці ви їсте, чи кашу. Я дуже люблю крупи, потім розповім чому. Значить, складні вуглеводи. Овочі, білок, вуглеводи. І до цього всього в будь-яке місце додаємо жири. Жири додаємо розміром, як наш великий палець. От наш великий палець, розмір нашого великого пальця, це жири. Плюс жири. Розміром з великий палець. Оце кількість нашої їжі, яку ми з'їдаємо за один раз. Далі, ми всі ходимо, ну, більшість ходить на роботу. Хтось харчується, можливо, в столові, а хтось бере з собою. Перекуси по типу пиріжків, якихось булок і тому інше не можна, такого не можна робити. Ми з собою беремо їжу. Ну, можливо, хтось в столовці їсть. Розповідаю для тих, хто з собою бере їжу. Я, наприклад, ходжу на роботу, я беру з собою в лоточках їжу. Як буде влітку, я не знаю ще. Дивіться, лотки бувають різні. І секрет лотків в тому, що вони дуже підступні. На вигляд, коли на нього дивишся, ну, лоток як лоток, якби. Накладу сюди там трішки того, того, того покладу і пообідаю. Але насправді, коли подивитися об'єм цього лотка, то тут, от, наприклад, 1,2 літри, хоча він дуже такий зручний. Ви знаєте, якби я не знала обсягу, можливо б навіть я й поклала в нього їжу свою.
Тому на це звертаємо увагу. Так як ми не відміряємо тарілкою, да, беремо в лоточку, то підберіть для себе відразу ж відповідні лоточки. Знаєте, коли я перший раз такий лоточок купила, то ну, чоловік так подивився і каже, що ти купила? Що ж таке, що за піндюрка, що ми в неї будемо класти? Але насправді тут 300 мл. А ще в мене є такий лоток, який розділений на дві частини, відразу ж виробником, і тут в кожній частинці по 250 мл. І от коли я порівнюю із цією тарілочкою, то це так у мене і виходить, що от оця одна половинка, це в мене як отут один лоточок, так? От в мене виходить, оце моя половина тарілки. І знову ж таки, коли я накладу, я ж не пресую сюди, щоб там з горою було. Ні. Просто вільно поклали так само, як на тарілочку, так само от я в лоточок кладу. А інший лоточок, тобто сюди я положила складні вуглеводи, сюди білок, а сюди я клала овочі. Це як оця моя половинка тарілки, сюди я накладала овочі. Але влітку, ну, скоріш всього, я візьму трішки більший лоток, тому що взимку зараз овочі були такі, по типу там капусти, редьки різних сортів, то їх, ну, менше з'їдаєш. А от якщо зараз підуть огірки, помідори, то це гарні овочі, свіжа капуста, да, то можна лоток більший брати. Наразі це все. Тому перегляньте, будь ласка, свої порції, що ви їсте, скільки ви їсте, щоб по нормах це відповідало. Сніданок, обід, вечеря, якщо не витримуєте один перекус, але потім потрібно буде його відмінити і той перекус, тобто 3 рази ми їмо. Друга порція, тарілка розміром із долоню. Ще раз покажу, тарілка розміром із нашу долоню, половина тарілки займають овочі, 1/4 тарілки займає білкова їжа, інша 1/4 займають складні вуглеводи і розміром з великий наш палець жири сюди додаємо. На сьогодні це все. І далі продовжимо розглядати інші теми.